Сказав, що мама, Ігор двохсотий.
Якщо людина перебуває в стані шоку, не варто їй говорити, що вона має заспокоїтися і взяти себе в руки.
Я отак лежу, і я розумію, що піді мною просто купа трупів.
Утром. Пью-пью. Так прилетело. Я так боялась.
От це слово «тримайся», я його, я його ненавижу. Тримайся. Як тримайся? За кого тримайся? За що тримайся? Де? Покажіть мені той предмет, за кого, за що я повинна триматися.
Це «Жити далі». І сьогодні ми говоримо про те, як не нашкодити людям у горі словами підтримки, чого не слід казати людям у стані шоку та як реагувати, щоб справді допомогти.
Мій старший син Ігор е, загинув першого квітня двадцять другого року при обороні міста Маріуполь. А менший Микита зараз знаходиться у полоні. Вони як-то росли маленькими мужчинами. Микита завжди був за братом. Він завжди хотів за ним все повторювати. От як Ігор, як Ігор. Така от сімейна команда у них була.
Обидва сини Нелі Шастун – військові. Старший Ігор зустрів війну у лавах полку «Азов». Микита приєднався до нього за день до початку Великої війни.
двадцять третього лютого двадцять другого року Микита зателефонував мені, каже, мама, треба зустрітися. Приїхав до офісу і каже, що мама, щось буде. Це точно, це вже сто процентів буде. І я йду до Ігоря. У такій ситуації ми повинні стояти друг за дружкою.
Після цього життя Нелі перетворилося на суцільний стрес, перемішаний з потоком співчуття та жалю від кожного, хто знав про її синів.
другого березня у нас пропав зв'язок, пропало світло. З того моменту я вже почала ходити пішки до Олександри, до дружини Микити. Це було, ну, у нас десь кілометра два між нами.
В будинку, де з третього по самий підвал залетів снаряд, залетіла якась ракета. Я не знаю, що то було. Це було дуже щось сильне. Вона пробила підлогу з третього на другий, з другого на перший, з першого в підвал. І всі ці плити, які летіли вниз, вони просто впали на людей. І я лежала прямо по тому стояку, в тому під'їзді, і на восьмому поверсі. Я отак лежу, і я розумію, що піді мною просто купа трупів. І я зверху.
Я з дитиною. Це може все впасти. А в сусідньому під'їзді стирчить нерозірваний снаряд. І ми лежимо.
Когда рядом пролетела какая-то ракета, бомба. Когда мы спали в подвале, один, два, по-моему, раза утром. Так пролетело. Я так боялась, что я захотела с головой залезть под одеяло.
Залишатися в Маріуполі ставало щосекунди небезпечніше.
Потім ми приїхали сюди до Києва. Моя сестра прийняла нас і появився зв'язок з хлопцями. Хлопці були разом до того моменту, поки Микита не випав з, за борт машини. Він зламав собі руку, праву руку. І його залишали на базі. А Ігор вже перемістився на бойову позицію.
Тоді на Нелю та Олександру посипався шквал жалю і словесної підтримки, що викликала лише роздратування.
Я не вважаю, що потрібно ще від посторонніх людей якісь там слова, які насправді не те, щоб вони не мають значення. Вона не відчувала те, що відчуваєш ти, і ти розумієш, що ну да, їй шкода, але вона, вона тебе не розуміє. І ніколи не зрозуміє, і ти не хочеш, щоб вона тебе розуміла.
Напишіть у коментарях, які слова підтримки дратують особисто вас та чому.
Точно ніколи не потрібно говорити, що я тебе розумію, якщо ви не маєте подібного досвіду до того, який пережила ця людина. Тому що тоді це звучить як знецінення. Не можна нав'язувати людині якихось реакцій. Ну, не можна говорити «поплач» або «не плач». Не можна говорити про те, що тримайся, або та вже розслабся і не тримайся.
Слова співчуття, вони як ляпаса тобі дають. Якщо ви справді хочете щось зробити, не треба нас жаліти. Будь ласка, долучайтесь до акцій. Щось, да зробіть хоча б репост в себе на сторінці.
Те, що варто робити в цей час, це бути поруч з людиною, і точно, що варто говорити, що я поруч, ти не сама. Я можу тобі допомогти, якщо тобі потрібна ця допомога, або можна запитувати, чим я можу тобі бути корисним, що я можу для тебе зробити. Навіть якщо вона буде сама приймати рішення, що потрібно зробити, ну, як їй допомогти, це вже буде включати її здатність мислити. І це буде допомагати людині насправді.
Нелі вдавалось чемно кивати родичам, поки її життя назавжди не змінив один телефонний дзвінок.
Микита позвонив першого квітня об одинадцятій ранку і сказав, що мама, Ігор двохсотий.
Для мене це був дуже такий удар. Земля стала для мене не землею, а чимось таким м'яким. Я не знала, як я ступала, аби не впасти. Був жорстокий бій. Це центр нашого міста, вулиця Зелінського. Були обстріли, і саме від осколків одної з бомб Ігорю посікло ноги. І він стік кров'ю. Він впав, і під щільний, під щільним вогнем до нього ніхто не змог підійти. Коли вже у морзі судмедексперт мені розказав, що ваша дитина загинула дуже швидко, буквально хвилина, півтори.
Якщо людина перебуває в стані шоку, не варто їй говорити, що вона має заспокоїтися і взяти себе в руки. І не варто її стимулювати до якихось реакцій. Наприклад, якщо у людини тремор, то не, не варто зупиняти цей тремор, а навпаки, треба, ну, створити простір, щоб людина могла цю реакцію допрожити.
Що моя дитиночка? Ось я до тебе і приїхала. Чекаємо Микитку. І скоро я тобі обіцяла, що ми скоро з ним прийдемо разом до тебе. Ну вот, сыночек, все чистенько, все аккуратненько. Спи спокойно. Без тебя, конечно, плохо, но мы будем жить.
В цей момент людина потребує насправді того, щоб подбали про її базову безпеку, тому що в стані шоку людина може бути не дуже критичною, тобто вона може недостатньо усвідомлювати якісь загрози, недостатньо орієнтуватись в просторі і таке інше. Тому от людину треба повертати в момент тут і тепер. Е, можна говорити їй якісь такі базові запитання, там, що ти перед собою бачиш, що ти зараз чуєш, які кольори, звуки, от, повертати в момент тут і тепер.
Стимулом жити далі для Нелі стало піклування про невістку Олександру та онуку Алісу, а також очікування повідомлення від сина Микити.
Останні дні він писав з телефона хлопчика, який потім все видалив, а я не встигла заскрінити ці наші переписки шістнадцятого травня. Він написав, що мама, у мене все добре, і я дуже довго буду не на зв'язку.
І все.
Є тільки підтвердження його, що він справді в полоні, і там те, що про нього розповідали його командири, його побратими, яких вже обміняли. А слова, що «Ой, мене тебе так шкода, ти там така молодець». Ну, по-перше, в чому я молодець? Нормальна, адекватна дружина буде чекати свого чоловіка, це і так зрозуміло. Підтримка, вона дуже сильно сприймається тоді, коли ти своїх однодумців зустрічаєш. І тоді це йде настільки легше і щиро. Ти розумієш, про що каже людина, з якими емоціями вона це каже і що вона відчуває в цей момент. Це от цінно.
Таких однодумців Неля зустріла в громадській організації дружин і матерів захисників України «Жінки зі сталі». Разом вони проводять акції, аби їхні діти та чоловіки швидше повернулись додому.
І мій син витримає. Ми його обов'язково дочекаємось, і він буде поруч. Ми його тут всі чекаємо.
Я хочу, чтобы папа очень сильно вернулся к нам, и мы с ним играли, гуляли. И хочу, чтобы закончилась война.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, які слова підтримки важливо чути вам у складні моменти. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.